Вітаю вас, шановні! Сьогодні не проста історія, а рок-балада минулих часів з хітами, зрадою і легким натяком на смерть. Маруся Чурай – це не дівчина, а жива блютуз-колонка. Співала так, що у русні дохли коні. Шахедів тоді не було. Голос як вогонь на морозі, гріє, але може й обпекти. І от у тренди заліз Гриць. Красивий, блискучий, як новий айфон, а всередині дерев'яна Nokia з антеною. Спочатку «Маруся, ти моя зірка, моє натхнення», а потім «Мама казала, що без багатства любов то проста поезія, а віршами борща не заправиш». Одружується з іншою, як ні в чому не бувало. А Маруся стоїть з розбитим серцем і каже: «Ну окей, спробуй тепер співати лежачи». Далі сцена отруєння. Гриць приходить до Марусі, а вона як ютуб-реклама. Це займе лише одну хвилину. І от вже Гриць теплий, але не живий. А Маруся на лаві підсудних. Суд каже, співати то добре, не злочин, але труп – переконливий аргумент. І вже стоїть вона під шибеницею, як останній куплет пісні, яку ніхто не встиг дослухати. Але врятували, бо навіть тоді знали, знищити голос – це як заборонити весну. Мораль. Якщо ти Маруся, пам'ятай, твій голос то зброя. Якщо ти Гриць, не змішуй любов і вигоду. Якщо ти слухач, смійся, але не забувай, під кожним куплетом тут чиєсь життя.